Волонтерський дух з Одеси, сімсот сімдесят п'ятий день повномасштабного вторгнення, більше десяти років війна у нас триває. Прикиньте, вже людям по десять років, малюкам, які це будуть діти війни. Які були діти війни, ті, хто залишився до сьогодні, це наше старше покоління, знаєте, я вам хочу сказати, ніхіра воно не зробило доброго. Тому що що? Єдине покоління за безліч просто років, які були без війни і все нахер поламали. Це моя особиста думка, тож не будемо про то. Найголовніше, сьогодні знову понеділок, ми ще не перемогли, але потрібно щось розпочати. І всі ті справи, які були відкладені на понеділок, якраз сьогодні добре розпочати. Сонечко світить, в Одесі були обстріли, але поки що тривог нема. Маємо тримати стрій, тому що у пацанів на фронті не те, що кожен день обстріли, а там кожну мить обстріли. Херачиться так, а, дай Боже, мирному населенню, ті, хто не бачив ці взриви, ніколи не побачити і не почути, і взагалі від того бути подалі. Але щоб це настало скорше, ми маємо всі разом об'єднатися знову, як то було, коли війна прийшла повномасштабно, коли стояли в воєнкоматах черги, коли просто було стільки допомоги, що можна дійсно було робити дива. Навіть з тією корупцією, з тими конченими гандонами, які сидять, вони і будуть сидіти. І поки ми, ми, ми їх з кабінетів не виженемо, просто взяли, викинули, то нічого не буде. Можна тільки бла-бла-бла, як все погано. Все погано було і до війни, у тих, у кого все було погано. Коротше, тримаємо стрій, З С У донатимо. Сьогодні лайфхак дня сто відсотків. Типа, якщо задонатити пару гривень, або пару сотень, або пару тисяч, це десь вилізе у багато разів більше. Може, не відразу, але це супер інвестиція. Напряму військовим, волонтерам, яких, яким ви вірите, можете мені задонатити, але поки що банок все одно нема. Збір по е, протигазу закритий. Напишу, скільки ви задонатили, все інше very good, додасть грошей, і ми вже його замовили. Я вам навіть більше скажу, він вже замовлений. Це йде Максу. Макс зараз не на зв'язку. Він просто в такому, такій сраці, що дай Бог вийде живим. І буде йому приємний сюрприз, що ми вже назбирали і замовили на протигаз. Він вже буде у мене завтра чи післязавтра. Коротше, чекаємо його і зразу буду відправляти. Респект, подяка.